Так, ну що ж, вітаємо всіх болівальників World Star Liga на 13-му турі. Це передостанній тур в цьому сезоні. Поки що не визначено статус чемпіона. Скоріше за все, все буде вирішуватися в останньому турі. Три команди поки зберігають шанси на чемпіонство. Це Б-52, Бундестім і Галактікос. 200 команд зараз зустрічаються в очній зустрічі. Синя команда – це команда Б-52 і помаранчева – це команда Галактікос. Ну що ж, побачимо, чим закінчиться ця дуель. Відстав трохи Галактікос після минулого туру в цій чемпіонській гонці. Але в них є зараз шанс скорочувати відрив. Для цього їм потрібно перемагати свого прямого конкурента. <coughs> Це момент Б-52. <coughs> Траоре мав цей момент.
Руслан, номера!
А тут рветься до воріт Фоден. Головко добивав цього м'яча.
Ей, не йди вперед.
Останавливаю, потом удар. Сели, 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 все на своей. Очень за спиной, за спиной, за спиной. Воу, между, между, между. Ногу вставляй, что ты рядом с ним бежишь просто? Это что? Дима! Дима!
Коментатор нагнітає ход обстановку.
Ага.
Інтригу водить.
Так, в центрі поля Коларов проривається на правий фланг і можна віддати передачу Траоре. Міг зразу віддати цю передачу на Фодена. Тільки зараз Фоден отримав цього м'яча, але вище воріт. Пробиває Фоден. Рветься вперед Кейн. Ну що ж, поки Галактікос не розбігалися ще в цьому турі. У них перша гра. Команда Б-52 вже перед цим була гра з канонірами.
Пожалуйста, пацаны, кинь, чтобы ногу поставил. Вову, за руки.
Прострілював Лаутаро. Що, нормально?
Все нормально?
А, Хакан хет-трик зробив. Ну, сьогодні досить нормальна команда, можна пробувати щось грати, блядь. А тут обрізка, обрізка, і що ж, треба Зейдорфу пробувати рятувати свою команду, і рятує Ромчик Зейдорф в цій ситуації команду Галактікос. Браво! Лунає в адрес цього гравця. Отут вже обрізка. Ой-ой-ой, все ж таки забиває на зустрічних курсах Кейн цього м'яча. Ну що ж, не забиваєш ти, забиває тобі, як говориться в цій поговорці. І вже льотчики летять. З рахунком 1-0. Ой-ой-ой, тут ще одна може бути непогана атака в Галактикуса. Ну, Кейн не віддає цього пасу. Хоче позабивати Кейн сьогодні всі голи. Доігрує шоу. Ну що ж, якщо так закінчиться цей матч, то скоротять трохи гандикап гравці помаранчевої команди. Грай, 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 грай! Давай, Кейн! Давай, Кейн! Самовіддано від Кейна.
Не спеши!
40 секунд! 12-та. Що ж, на контратаках зараз грає Галактикус. Великі розриви. Ой, Кейн, давай! Кейн, звісно, хоче всі голи забити сьогодні.
Ветер! Ветер!
Ой, 2-0! Все, час!